З 12 по 14 вересня у місті Болград пройшла заключна частина української програми 6-го міжнародного етнографічного кінофестивалю «ОКО». Відкриття кінофестивалю та частина кінопоказів відбулася вперше у Києві.
Цього року ми провелися так масштабно, як ніколи. Ніколи у нас не було такого масштабного відкриття. Ми змогли вперше провестися в столиці, і таким чином ми його зробили видимим для всієї України. А гості наші, які були на відкритті, сказали, що ніколи в житті не було такого кінофестивалю, відкриття жодного разу. Ні до початку повномасштабної війни, ні після, ні до пандемії, ні після. Тому що нам вдалося об'єднати не тільки кіно, а й презентацію культур, демонстрацію нашої Бессарабії у вигляді кулінарному, у культурному вигляді. І ясно, що це були незабутні враження.
До програми кінофестивалю увійшли покази більше 90 фільмів українського та закордонного виробництва, зокрема анімаційні, художні, документальні та короткометражні кінострічки.
Особливо зараз робляться і створюються в основному документальні фільми, ясна річ, тому що вони дешевше і тому що вони є інструментом культурної дипломатії, інформаційного спротиву назовні, і це наш гучномовець, через який ми можемо розказувати про контекст нашої війни, бо це не тільки як з новин цифри і факти, які люди можуть прочитати, а це занурення. І найкраще це робить фільм документальний.
Фільмом відкриттям фестивалю стала стрічка «Мертва квітка» 2025 року режисерки Тетяни Станєвої.
Кінокритик Олександр Гусєв писав і говорив мені про те, що це фільм не тільки про болгара, це фільм про втрачений рай і про загрозу втрати себе. Ну, і це не тільки про болгар йдеться, просто я через болгар підняла цю тему втрати нематеріальної культурної спадщини.
Окрім цього, у Києві та Болграді відбулися дискусійні панелі та майстер-класи, під час яких учасники обговорювали роль культури, мистецтва і кіно у збереженні ідентичності та протидії дезінформації.
Культурна дипломатія, і це показав і 14-й, і 22-й роки, вони можна їх використовувати не просто як м'яку силу культурну, демонстративну, а як силу наступальну. І саме культура може використовуватися як сила, яка поруч із фізичною зброєю може давати преференції, може давати Політичні перемоги.
Традиція – це не просто якесь згарище, це полум'я, яке підкладають поліна, і це полум'я горить. Відповідно, нашими полінами є наші дії, тобто відтворювати, наслідувати ті кращі зразки, які нам прийшли від предків, звичайно, фіксувати по можливості від старожилів все, що ми можемо зафіксувати.
Ми край багатонаціональний. І в нас культурна дипломатія – це питання глибше, ніж просто культурна дипломатія. Для нас дуже важливо відпрацювати механізм співпраці стосовно культурної дипломатії як на рівні ми до вас і на рівні ви до нас. Це різне питання, але одна мета – повага. Перш за все повага. Коли нема поваги, немає дипломатії.
Я в своїй творчості зрозумів, що через свою внутрішній біль пошуку своєї родини я розказую про історії різних людей, різних національностей, які тут живуть віками, і про це повинні знати. І саме головне про це розказати не з біллю, ми не сироти, просто про це треба згадати, записати і зафіксувати.
Також під час дискусії були підняті питання розвитку та перспектив півдня Одеської області.
Цінність, в тому числі цьому краю, українському Придунав'ю, Україна зрозуміла з перших місяців початку військової агресії Росії, ведення війни, тому що заблоковані одеські порти, вся портова інфраструктура частково окупована, частково заблокована. І так трапилося, що єдиний економічний шлях експорту морського став Дунай, стало Придунав'я. І вся країна узнала, оказывается, і тоді многі кажуть, віце-прем'єр тодішній Кубраков офіційно казав, що Придунав'я, Бессарабія врятувала нашу країну. І я вам скажу показники, коли ми досягли показників 3 мільйона тонн вантажів на місяць через дунайські порти, побив всі радянські рекорди, тому що в радянські часи там максимум до 2 мільйонів доходили. Тобто 3 мільйона тонн – це на рік, вибачаюсь, під 40 мільйонів тонн.
Тобто Дунай показав свою спроможність.
Мене ще спокусив діловий аспект. Тут люди вміють торгувати, тут люди вміють продавати і створювати багатомільярдні бізнеси. Є чим насичуватись. І ви знаєте, стільки тисяч людей вдалося сюди затягнути.
І закохати.
І вони щасливі. От вони щасливі, що є такий край.
Ми розуміємо, що рано чи пізно все ж таки звернуть увагу на сталий розвиток півдня Одещини і потрібні будуть і зі знанням мови, і зі знанням нових технологій саме наші діти, які виїхали, наразі навчаються за кордоном. І головна наша, ну, в принципі, цінність це в нашому регіоні, як і в інших регіонах, це люди. Є таке ємке слово «родолюбці», і саме на таких родолюбцях тримається і наша освіта, і культура.
І в країні є ресурси і ланцюжки поставок товарів і послуг, для обслуговування яких повинні бути гроші просто, то гроші не є самоцінність. Це просто цемент, з якого будуються ці зв'язки. Тому обмеження – це завжди реальні ресурси. Люди, якісь матеріальні ресурси, але ніколи гроші. Люди не розуміють природу грошей. Вони завжди знаходяться, якщо є ресурси і спроможність щось зробити.
На завершення шостого міжнародного етнографічного кінофестивалю «ОКО» у Болграді відбулося нагородження режисерів фільмів, продемонстрованих у програмі фестивалю. Втім, через складнощі з перетином пункту пропуску Маяки Удобне, жоден із них не зміг особисто бути присутнім на церемонії. Наступним містом, де з 3 по 11 жовтня буде проходити кінофестиваль «ОКО», стане столиця Болгарії – Софія. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».